Не варто хвилюватися. У світі нема нічого страшнішого за нас самих. Людина, яка нікуди не поспішає, нікуди не потрапляє. Поки ми живі, ми повинні виконувати свої обіцянки, хоч які складні вони не були. Життя – подорож, а не прибуття до кінцевого пункту призначення. Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости. Якщо ви платите арахісом, ви отримуєте мавп. Помилки, допущені людиною, яка має добрі наміри, це привід не для сорому, а для навчання. Перемога не буває остаточною. Помилка не буває фатальною. Головне – відвага. Невдачі неодмінно будуть, і те, як ви з ними впораєтеся, буде найважливішим показником того, чи досягнете ви успіху. Кожен роботодавець отримає таких працівників, яких заслуговує.